Мої вітання всім, хто цього чекав. Дивіться, сьогодні буде коротенький випуск. Кавунчики. Бачите, які? Вчора я ковиряв, треба було їх вчора винести, але я поки там в халаті бігав, заглядав, поки кави попив, забувся, то деякі повитягувались. Деякі ще не зійшли. Кавун, зараз скажу який. Кавун Багама, так казав виробник, представник фірми Сингенти, що тут вони довше сходять. Це безнасіннєві кавуни. А ці дивіться, як швидко. Фур-фур і вже тут. Також сьогодні буде лайфхак про капусту. Зараз я вам покажу лайфхак про капусту. Та будь про що, але це стосується зараз, буде капусти стосуватися. Отже, дивіться. Зараз попробую вам зловити цей бур'ян. Де це цей бур'ян? Ось. Бачите, який бур'ян? Ось, ось, ось. Оп, стоять. Бачите, який? Ну, якщо такого звідси подивитися з висока, да, його не видно. Ну, якщо ми придивимося. Дивіться, який. Бачили, який бур'ян? Бляха, руки трусяться. Бур'ян, вроді його нема, але насправді він є. І через тиждень це така буде зелена щітка, що ви собі не представляєте, не уявляєте, як це воно може бути. От. І тут посаджена капуста. Це якщо просто тако сидіти там на стульчику на це все заглядати, то через деякий час почне вилазити капуста, але тут вже буде така щітка бур'яна, що просто капець. Отже, дуже корисний лайфхак, я ним користуюся давно і вам можу порекомендувати. Невигодно мені, звичайно, щоб конкуренти це бачили, але ми нормальні люди. Що для цього треба зробити? Спочатку треба запхати туди два пальця і шукати, де це ми там посіяли цю капусту. Це саме перше треба. Оба, дивіться. Є, бачите? Капуста є. В такій вона фазі. Це означає, що з дня на день, давайте ще десь тут тако колупнем, що з дня на день, і ще дивіться, який бур'ян вилазить, бачите? Що з дня на день вона вже повилазить, ця капуста. Хоп, стоять, де це ти тільки що тут було.
Де це ти тільки що тут було? Капуста не посіяна, так як на посівання діти сіють, то... О, дивіться. Бачите де? Ось. Гет стоять. Ось. Значить, це я зловив рядок. Це вже вона вилазить, бачите, вона була під верхом. Під самим верхом. Зараз я попробую знайти ще раз. Це десь тут того рядок. Тут того десь має бути рядок. І, і зараз я її знайду і покажу саму суть цього відео. І дивіться, скільки тут ще бур'яну, бачите, вилазить. Ну, якщо тако, я ж кажу, якщо стояти. Оба, дивіться. Бачите, де виглядає капуста? Оп. Де це ти? Де це ти, де це ти? Ось вона. Це означає, що вона вже проклюнулась. Ну, вилазь. Загубив десь. Десь і загубив. Ну, бляха-муха. Ладно, не будемо порпати. Тобто це означає, що десь з дня на день, можливо завтра, можливо післязавтра вона повилазить. Повилазить з бур'яном, то дивіться, саме простий лайфхак, показую один раз, щоб ви всі запам'ятали. Для цієї справи нам потрібно газовий балон і газовий пальник. Можна взяти звичайну паяльну лампу, якою ви ще вчора шмалили свиню. Зараз я попробую сфокусуватися на одному з бур'яні і показати, як він швидко згорить. Це потрібно робити діло водити швидко, тому що що, не зациклюватися на одному місці, бо можна добряче землю прогоріти. А якщо так фур-фур туди-сюди, бур'ян згорає, капусті це не шкодить. Видно вам? Дивіться, ось бур'ян. І водити це потрібно ось таким чином.
Бачили? Хтось вспів побачити, як згорів бур'ян. Тобто водимо ми як? Швидкими рухами туди-сюди, можна вертатися назад, але не тримати на одному місці, не перегрівати землю. Тому що цим ниточкам бур'яна вистачає всього-навсього, щоб туди попало трошечки вогню, і він згорає. І тепер, дивіться, тепер ця площа, ну я зараз ще буду шмалити добряче, проходитися, бо я її в телефон хочу дивитися. І туди, і сюди. Бачите, все трошки щось зелене є, я зараз ще до нього вернуся. От. Це не, не ходити вибирати, де там той бур'ян, а шмалимо всю площу, то, то стаємо з одної сторони і так і пішов, пройшов туди, пройшов назад, там за два підходи це все діло робиться. І таким чином через день-два капуста випригує, але вже цієї першої хвилі бур'яну, бур'яну тут немає. Зараз, може ще, якщо знайду таку гарну кучку бур'яну, ще ставлю цей такий один хороший кадр. От. І це зараз я його шмальну, але завжди треба що зробити? Поколупати спочатку і подивитися, переконатися в тому, що капуста, ну і так подивитися візуально, чи вона ще не зійшла. От, навіть якщо там зійшла, там, ну, з цієї площі там зійшло з десяток, да, що ви бачите, там десь зійшла, там, там, там десь. Все одно буде вигодніше шмальнути, щоб, та, щоб той десяток загинув, тої капусти, да? Но ви вб'єте бур'ян. І тоді вся остальна повискакує, бур'яну не буде. Бо якщо ви там заради цих десяти штучок, які там вже повилазили, бо ви трошки завтикали і не встигли це вчора зробити чи позавчора, о, то заради цих десяти штучок, звичайно, не варто оцього нехтувати цим бур'яном, щоб він далі ріс. Краще його шмальнути. Зараз знайду ще бур'ян, то ще покажу разок кадр.
Надіюсь, ви це побачили. Промотайте два рази, придивіться, добре, уважно вдивіться, де був бурян, там дуже хорошо видно було, як він просто загинається. Тобто тільки попадає на нього полум'я, і він зразу і падає. Так що користуйтеся, передавайте це з покоління в покоління. Це дуже полегшує працю. Так можна робити, до речі, на всьому. Морква, редиска, там, ну все. Все, що ви сієте на городі, навіть пробігтися всю город картоплю пошмалити. <laughs> І то теж можна. Особливо це хорошо виходить на моркві. Якщо у вас така грядочка моркви, так само колупаєте, дивитеся, чи ще не зійшла. Якщо вже має десь зійти, шмалите, шмалите, і у вас тоді тільки вилазить одна морква. Це еко. Без хімії, без нічого. Еко. Но не перешмалювати, ви бачили. Колись мені в коментарях писали, чим боротися, як, як боротися з буряном по капусті, яким гербіцидом. То дивіться, гербіцидів є безліч, купа різних всяких, але в теплиці я цим ділом не займаюся, тому що після гербіциду є післядія. Тобто, якщо тут росте капуста, ти її покропив, завтра я її висаджую, саджу сюди перець, і він не піде, тому що цей гербіцид ще буде діяти в ґрунті і перцю прийде капець. Тобто, зрозуміли, да? Зараз тут яка система буде? Капуста виростає в мене розсадою, ми її висаджуємо, продаємо. На це місце зразу пікірується перець, той, який я сіяв в касети. Сіється перець, пікірується, да, сюди, садиться. І садиться вже перець, який буде тут рости аж до зими. Ну, перець собі своїми рядками, а вже ця розсада на, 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 цей, на продаж буде своїми рядками. Тобто одне другому не заважатиме. Розсаду ми тоді вирвемо, а залишиться тільки цей перець. От. Бо якщо б зараз тільки цвиркнути сюди гербіцида, там є ці дуал голди, ще там, ну, куча всяких різних є. Так як я вже сказав, капусту викопуємо, садимо щось друге, теж йому приходить капець, бо ще діє сила гербіциду. Значить, я шмальнув, пройшов я звідти сюди і назад вернувся. Так само швидкими рухами я це все пошмалив. Зайняло це все часу п'ять хвилин. Балон чотири літра газа. Пішло зовсім копійки, тобто побороти першу хвилю бур'яна коштувало там гривень, не знаю, може п'ять, п'ять-десять. От. В цьому кусочку я спеціально десь ось так не шмальнув, покажу потім, як воно, яка різниця буде. І вже дивіться, десь завтра, післязавтра я вже буду показувати відео, де зійде чисто капуста і бур'яну не буде. Тобто перша хвиля бур'яна дала нам можливість що? Побачити чіткі рядки, які будуть вже з капусти.
І таким чином там буде деякий певний зазор, поки появиться друга хвиля, капуста вже підросте і можна буде сапнути, розрихлити без проблем, не пошкоджуючи саму капусту. Ну і це багато зекономить часу. Цей спосіб, якщо ви тільки що перший раз це побачили, то дивіться, я ним вже користуюся років вісімнадцять, щоб ви собі уявляли, наскільки це спростило мені життя. Тобто це схема провірена. Редиску я так само ним кожен рік роблю. В тому році робив, в тому році де-не-де тут у мене була, була тут капуста і тут капуста, то в одному місці я не встиг прошмалити, то бур'ян, звісно, заріс нормальний. Десь вроді я про цей ролик знімав в тому році. О, то хочете, шукайте, подивитеся. Отак, хай вам щастить.